Коли ми говоримо про очікування рішень удару в Київській міській раді, або коли ми зараз згадуємо Фірташа, ну, не треба так іти так далеко. Ми можемо подивитися, хто зараз очолює групу радників, новопризначений очільник групи радників Віталія Кличка в Київській міській раді. Такий собі Ігор Ніконов, відомий забудовник, який замішаний забудовою Біличанського лісу, який є бізнес-партнером пана Хмельницького. До речі, от я зараз, ми боремось цілий тиждень на вулиці Львівській, на Святошинському районі, де чотири з половиною, чотири з половиною гектара лісопаркової зони
Ще не розікрали?
видали незаконним рішенням в дві тисячі шостому році, незаконним рішенням передали, ну, нібито Міністерство оборони, а насправді це там була така юридична прокладка.
Ага.
І тепер замість того, щоб там будувати якісь рекреаційні об'єкти або лікувальні об'єкти, як це мало бути, зараз хочуть там повністю все це зрубати, чотири з половиною гектари і побудувати свічки. І цим займається пан Хмельницький. І от, що було дуже би цікаво, от я, знаєте, от хотів зараз навіть в прямому ефірі сказати, от двадцять шостого червня буде суд з цього приводу, де будуть намагатися, громада буде намагатися скасувати це рішення Київської міської ради. От мені цікаво, як зараз себе буде вести представник Київської міської ради, а цей представник – це сьогодні людина, яку буде призначати пан Кличко.
Ну, ви нам, ви нам, ви нам і розкажете це.
От цікаво, чи не буде у пана Кличка ем, ем, конфлікту інтересів між своїм радником, забудовником, і забудовником...
Да, я зрозумів. Угу. Бачите, я, любі друзі, з вашої ласки, в хорошому сенсі цього слова, знаєте, чого боюся? Що ми знову впадемо в те, з чого ми ледь вийшли, е, завдячуючи Майдану, в безперестанне з'ясовування стосунків мало цікавих і мало, мало цікавих людям. Воно може так, так поговорити, знаєте, за, за пляшанкою пива. Ви скажете їм Хмельницький, чи, як ви сказали, Ніконов, да?
Ну,
А вони вам скажуть пупси морда. А вони вам скажуть Ірина Фаріон.
угу. Ні, ну можна...
І ми відразу відійшли, одну секунду, і ми відразу відійшли від проблеми, про яку я, власне, і хотів поговорити.
Чекайте, чекайте. Так, так.
Що нового ваші політичні сили принесуть в українську політику сьогодні, в умовах окупації країни, в умовах, коли, вибачте, навіть не ваші партійні програми мають значення, а має значення сам факт виживання і невиживання української, української держави, поза якою ви не існуєте як політики.
Абсолютно. Е, реальні, реальні справи, реальні справи мають значення. Так.
Будь ласка, що таке реальні справи?
Правильно? Щодо реальні...
Тільки перше, друге, третє.
От, от я можу сказати конкретно, так? От то, що я зараз згадав, то...
Знову будуть крики, чому Порошенко російською мовою звертався до...
Ні, чому? А на що? Та при чому тут? Ні-ні-ні, не буде криків. Я думаю, що ви трошки зараз...
Ой, весь мір.
Пане, пане Данило, я перепрошую, але ви трошки зараз перекручуєте, бо я зараз конкретно говорив не про якісь загальні речі, хто є хто і так далі.
Угу. Робота така. Да.
Я конкретно сказав, що є забудовник, який зараз, сьогодні, сьогодні забудовує чотири з половиною гектари, лісопаркова зона, Святошинського району.
Давайте... Сьогодні. Хорошо. Я почув.
От конкретні справи. От ми, наприклад, вівторок зупинили ту забудову, все там переламали, вони знову почали. Ми позавчора приїжджали, знову, вони знову почали. Оце називається конкретні справи. Намагатися працювати на громаду, бо ті грома...
Зрозумів.
для тої громади це не прості розмови Левченка на телебаченні, а для них це важливо, тому що через дорогу у них замість парку з'являються свічки двадцятишестиповерхові. Розумієте? Оце, власне кажучи, і є конкретні справи.
Боюсь, що дуже добре розумію.
І в цій, і в цій Київській міській раді, зокрема, ми так само цим Будемо займатися, будемо за громаду боротися проти таких незаконних рішень. Але ми сподіваємося, що таких незаконних рішень не буде. І якщо, звісно, все буде нормально, таких рішень не буде, пропозицій таких не буде, то будемо разом, спільно з нашими колегами робити, пропонувати, наприклад, перерозподіл бюджетних коштів. Тому що, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році на фінансування чиновництва К М Д А, щоб ви розуміли, в київському бюджеті виділялося шістсот десять мільйонів гривень. А, наприклад, шістсот десять мільйонів гривень.
Скока, скока?
А, наприклад, а, наприклад, на капітальний ремонт всього житлового фонду всього міста Києва було виділено сто мільйонів гривень. То от подивимось тепер, чи можна ми там трошки перерозподілити, трошки менше чиновниками, трошки більше на ремонт.
Красава. Я за... Чи правильно...